Усім привітулі! Ну що ж, я навіть не знаю, з чого почати. По назві відеоролика, в принципі, все ясно, я знову переходжу на A M п'ять платформу. І, до речі, я на вихідних відсвяткував своє тридцятиріччя. Уявляєте, час так скоро летить, що я, чесно, прям в шоці. Три, типа тридцять років. Тому самий кращий подарок від вас — це є підписка, лайк, коментар і підтримка канала. Всім дякую. Чому я згадав за день народження? Тому що на день народження мені сестра, за що я їй дуже вдячний, подарувала Ryzen сім сім сімсот. Я якраз збирався на A M п'ять сокет переходити, я вже замовив материнську плату, вже оперативку замовив, я вже навіть Ryzen п'ять сім п'ятсот F з AliExpress замовив, і тут бац, от маєш Галя праздник, і на руках у мене Ryzen сім сім сімсот. І є, в принципі, вже всі комплектуючі, щоб знову перейти на A M п'ять сокет. Хто не знає, я вже був власником A M п'ять сокета, ну там комп'ютер продав, і після того комп'ютера це в мене вже по факту третій П К. Ну, одним словом, неважливо. Тому давайте, щоб багато не тараторити, покажу комплектуючий. Процесор, як і вказано, це є Ryzen сім сім сімсот, версія три. І, до речі, я не знаю, як бачимо, по факту процесор куплений, я так зрозумів, на магазині M T A U A. І як бачимо, це у нас версія, по суті, така, що продається на Аліку. Так що багато наших магазинів в теорії купують ті самі ж процесори на AliExpress і продають в нас в рази дорожче. Ну, в принципі, окей, як є. Чому я кажу з Аліку? Тому що, по-перше, Made in China, і у нас тут немає ось тих там К М Д, отих елементів. Зазвичай, якщо ти купляєш в магазині, то вони отут по боках присутні. А з Аліку, коли приїжджає процесор, то їх тут по боках немає. Одним словом, ладно, це в принципі неважливо, процесори однакові, взагалі, чесно, пофіг. Зато маємо гарантію, скільки там, два-чотири роки на процесор. Ось така термопаста, її поки використаємо, M X шість, два грами. Оперативочка приїхала з Аліка. До речі, цього разу ця Crucial приїхала просто в ось такому пакуванні, точніше без пакування. Коли в іншого продавця така сама приїжджає в, ну, в рідному пакуванні. Правда, це у нас чорна пам'ять і частота шість тисяч, а це у нас біла і частота шість тисяч чотириста. Перший тайм C L тридцять шість, в принципі, непогано. І ця пам'ять, вона мені вийшла в дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень, що для тридцяти двох гігабайт D D R п'ять, ну це прям дешман. Материнська плата ось така, Gigabyte Aorus B шістсот п'ятдесят Elite A X Ace. Ну що сказати, B шістсот п'ятдесят чіпсет, доволі така жирна, класна плата, такого Білого кольору. Зараз достаємо. Ось така вона на вигляд. Ну, вона не зовсім біла, вона така білий сірий колір. У нас три слота під М два. Сокет я провіряв цілий. Конектори на живлення вісім плюс шість пін. Дуже велетенський радіатор у нас є на фазер живлення. Ну що, та крута така материнка. По портах у нас просто мільйон трильйон ю ес бі портів. Є Wi-Fi, ю ес бі Type-C, але чомусь дивно лише одноканальний звук. Не знаю, з чим це пов'язано, але в принципі окей. Що, до речі, зручно, що у нас батарейка BIOS є внизу. Це зручно в моєму випадку, тому що я, я часто роблю там всякі розгони оперативної пам'яті, процесора, інколи плата не запускається, і часто батарейка BIOS знаходиться під відеокартою. Тому приходиться знімати відеокарту, витягувати батарейку і типу от така всяка фігня. А тут батареєчка у нас збоку. Обійшлася плата на O L X, вона вживана, з доставкою вийшла в шість тисяч п'ятсот гривень. Продавець доволі таки хороший, у нього багато позитивних. І ще, до речі, навіть підписник, який, з яким ми спілкуємося в телеграм-каналі, кого цікавить телеграм-канал, є в описі під відео. Так само в цього продавця купляв таку ж саму плату, але чорного кольору, вона там вийшла б дешевше на гривень п'ятсот. Надіюсь, що з платою все окей, ну, само собою ми провіримо. В комплекті запаковані дві саташки і навіть є ось такі антенка Wi-Fi модуля. Корпус, я думав, що буду використовувати цей, але все ж таки передумав і повернуся в свій старий корпус. А старий корпус це є ось такий, ну фактично, ну не прям жир топ, але топовий корпус Endorfy Air п'ятсот. Я його купляв на O L X. Це хтось у Львові возить корпуса і всяку штуку з Польщі. Я його купив за три п'ятсот, а у нас він коштує на розетці п'ять тисяч двісті гривень плюс двісті з копійками доставка. Я був його купив, покористувався, але все ж таки захотів, щоб у мене системник стояв зверху, тому я придбав цей білий корпус, посидів на тому білому корпусі і все ж таки вирішив, що буду сидіти на ньому. Давайте просто коротко пройдуся. У нас з заводу тут стоїть п'ять вентиляторів сто сороковки, без підсвітки, без нічого. Що у нас спереду? Мех-панель, ось така сіточка. І, до речі, що зручно, вона ось так на магніті. Тут немає жодного пилового фільтра, просто ось така дрібна сітка. У нас тут три сто сороковки. Можна відкрутити, зняти ось цю решітку для зручного встановлення вентиляторів. Верхня панель так само немає пилового фільтра. Ось така сітка. Тут у нас вже встановлений сто сороковий вентилятор. І ще місце під сто сороковку є. Влазить так само водянка на триста шістдесят. На виду так само сто сороковка. Ось так тут місця. Місця доволі багато. Можна ще встановити один вентилятор сто двадцятку під відеокарточку. Та й, в принципі, більше сказати як такого нічого. Ну що ж, а я зараз переходжу до перезбірки свого комп'ютера. Одним словом, іду я перескладувати П К.
Системничок повністю все працює, вже користуюся другий день, взагалі все окей, без проблем. І зараз скажу, що я лише в ньому підналаштував. Само собою включив Expo профіль шість тисяч чотириста, стандартні таймінги, їх абсолютно не рухав. Включив максимальний буст процесора плюс двісті і курву поставив мінус двадцять п'ять. І вже зараз на процесі монтажу знову таки побачив, що ніфіга голос петлички не записався. І в даному етапі я розказував, що протестував вже декілька ігор, і ми подивимося реальну різницю переходу з А М чотири на А М п'ять платформу. У моєму випадку це з процесора Ryzen п'ять три тисячі шістсот на Ryzen сім сім тисяч сімсот. Ліворуч у нас Ryzen п'ять в розгоні до чотири і п'ять, Ryzen сім сім тисяч сімсот лише по П Б О добавлено плюс двісті на ядро. Ну і само собою, що Ryzen сім сім тисяч сімсот показує кращий результат приблизно на двадцять п'ять, місцями тридцять кадрів більше. Но Ryzen п'ять три тисячі шістсот так само показує дуже достойний результат. І перша дуже сильна різниця — це у нас в Baldur's Gate три, де фактично в два рази більше ми получаємо F P S. шістдесят кадрів проти ста двадцяти місцями і більше, що дуже шикарний показник.
But of you and your paramour. I haven't the faintest idea what you mean. Perhaps a cat pounced on its prey.
У Marvel Spider-Man два не така вже дуже сильна різниця, тут непогана оптимізація, в більшості йде у нас в упор у відеокарточку, але Ryzen сім сім тисяч сімсот показує місцями на п'ятнадцять-двадцять кадрів таки більше. Dune Awakening. І тепер на Ryzen сім сім тисяч сімсот ми фактично получаємо завжди відеокарту навантажену на сто відсотків, коли на Ryzen п'ять три тисячі шістсот у нас приблизно відеокарта навантажена на сімдесят п'ять дев'яносто десь місцями було максимум. І відповідно на сім тисяч сімсот у нас приблизно до двадцяти кадрів більше показує. А саме велика різниця — це на аванпостах, де Ryzen п'ять три тисячі шістсот показував просто якийсь кошмар, графік фреймтайму просто якийсь кривий, фрізить, лагає, F P S просідає там навіть до тридцяти кадрах, а на Ryzen сім сім тисяч сімсот у нас все гладенько, класно, пропали фактично всі фрізи, і F P S місцями в два рази більше показує, прям красота.
Ну що ж, ми побачили різницю з переходу А М чотири на А М п'ять сокет, а саме з три тисячі шістсот на сім тисяч сімсот Ryzen. І що можна сказати? Та доволі таки непогано. Буст у нас є місцями прям таки дуже колосальний, особливо в Baldur п'ять. І непогано себе показала навіть Дюна, там пропали фрізи, ну коротше тепер працює взагалі класно. Хтось скаже, що типу приріст не відповідає ціні, тому що Ryzen, де, де ціна Ryzen сім сім тисяч сімсот, а де Ryzen п'ять три тисячі шістсот, що можна було та поміняти на п'ять тисяч сімсот ікс. Ну повірте, там з п'ять тисяч сімсот ікс на сім тисяч сімсот так само різниця буде непогана. Про це навіть є у мене відео на каналі. Що ж, тепер я буду користуватися даним П К, в майбутньому буду хіба робити якісь апгрейди. Що ж, всім дякую за активність, за перегляди. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.